Мої щирі вітання! Верещака – автентична стародавня українська страва з тушкованих свиних ребер у буряковому квасі. Також тут використовується обов'язкова спеція орегано, або її ще називають материнка. Обов'язковий елемент верещаки – буряковий квас. Для квасу буряк очищають, заливають питною водою. Джерела пишуть, що за 5 днів квас готовий, але, як показує досвід, буряку знадобиться вистояти з добрий місяць в холодильнику, аби вкиснути, а звичайна вода тоді набуде згодом кислувато-бурякового смаку. Беремо найкращі реберця, які можна знайти, обсмажуємо їх гарненько на пательні, також обсмажуємо цибульку. Квас я готувала 2 місяці тому, плануючи приготувати таку страву, як верещака. Він у мене зараз прозорий, такий із легким ароматом бурячка. Викладаю шар реберець у горщик для запікання, солю, додаю перчику і додаю цибульку смажену, а також гарну ароматну спецію орегано або материнка звичайна. Другий шар викладаю аналогічно м'ясо, спеції і наливаю важливий інгредієнт – буряковий квас. Квас я наливаю майже в рівні з м'ясом. І тепер саме час відправити реберця до духовки на добру годинку, аби вони приготувалися. Верещаку зазвичай подавали із соусом, який готували, використавши залишки квасу, в якому тушкувались ребра, та декілька ложок присмаженого борошна. Але ми не втрималися і з'їли ту смакоту, не встигши приготувати соус, але й без нього було смачно, вже повірте на слово. Ну що тут додати? Хіба що квашених огірочків та скибочку домашнього хлібчика. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, вам не складно, а мені приємно. Я бажаю вам смачних страв, а ще зичу всього найкращого, миру та злагоди в ваших оселях. І до нових зустрічей!